Формування самостійності у дітей. Самостійність це впевненість, відповідальність і готовність до викликів. Вона не з'являється сама по собі, її потрібно розвивати. Як це зробити? Давайте вибір. Запропонуйте кілька варіантів і поясніть наслідки. Спочатку це може бути вибір одягу, потім планування дня чи розподіл кишенькових. Дозволяйте помилятися. Помилки – це досвід, а не катастрофа. Разом аналізуйте ситуацію і знаходьте висновки на майбутнє. Доручайте відповідальні завдання. Прибирання кімнати, догляд за домашніми улюбленцями, допомога на кухні – усе це навчає відповідальності. Не вирішуйте все за дітей. Нехай вони самостійно шукають вихід із проблем, а ви підтримуйте та спрямовуйте. Практичні кроки. Доручіть скласти список покупок і вкластися у визначений бюджет. Ставте відкриті запитання. Яке рішення тут буде найкращим? Заохочуйте доглядати за своїми речами та дотримуватися розкладу. Самостійність – це процес, що потребує часу, підтримки і віри в дитину. Маленькі кроки сьогодні – велика впевненість завтра. Самостійність формується поступово і потребує терпіння, підтримки та віри в сили дитини. Пам'ятайте, навіть найменший крок у бік незалежності – це великий прогрес для вашої дитини.